Мої вітання у прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення. Інформаційна програма «Факти». Протягом останніх 2 місяців територія АТО скоротилася на три чверті, заявив у вівторок президент України Петро Порошенко на зустрічі з керівниками силових відомств. За словами Порошенка, головним результатом бойових дій, які ведуться на сході України підрозділами АТО, є те, що мільйони людей мають можливість повернутися до нормального життя. Президент підкреслив, що українські війська на сході мають на меті максимально зменшити людські втрати як серед мирного населення, так і серед військових. Раніше у вівторок представники Ради національної безпеки і оборони Андрій Лисенко заявив, що сили АТО готуються взяти під контроль Донецьк і Луганськ. Представники сепаратистів називають офіційні повідомлення про втрати серед українських військових заниженими. На зустрічі з силовиками Петро Порошенко відзначив важливість дотримання законодавства та боротьби з фактом корупції під час проведення часткової мобілізації. Президент запропонував ввести в законодавство положення, згідно з яким воєнні комісари несли б відповідальність за якість покликаного ними кадрового складу. Раніше часткова мобілізація оголошувалася в Україні в березні, в травні цього року. За словами Петра Порошенка, проведення нинішньої хвилі мобілізації дозволить надати військовим АТО відпустки.
Можливо, ми ведемо практику, коли бойові офіцери з фронту, які отримали поранення, будуть повернуті і будуть працювати в воєнкоматах, навіть на посадах воєнкомів або заступників. А воєнком на місяць, на 45 діб поїде в Збройні
Президент Петро Порошенко просить громадські організації надати свої пропозиції щодо включення представників до Національної ради реформ. Про це повідомляє прес-служба голови держави. Перелік необхідних документів включає лист рекомендацій щодо кандидата, представника громадського об'єднання із зазначенням громадянства, звіт про діяльність громадського об'єднання за 12 місяців, резюме кандидата з фото і контактними реквізитами. Крім того, виклад бачення кандидатом стратегії розвитку України до 2020 року, презентація об'ємом до 15 сторінок або реферат до 3 сторінок українською мовою, мотиваційний лист кандидата, перелік публікацій і публічних виступів про пропоновані реформи. Як повідомлялося, президент України підписав указ про створення Національної ради реформ 23 липня.
Президент України Петро Порошенко звільнив керівників департаментів із закупівлі озброєння і тендерами в армії. Про це він заявив 6 серпня на зустрічі з волонтерами. Цитата: «На основі розслідування Генпрокуратури України про неефективне використання засобів Збройних сил я прийняв рішення про звільнення і відсторонення двох керівників департаментів», повідомив президент. При цьому Петро Порошенко не назвав їхні прізвища. Перший, який займався, відповідав за технічне забезпечення та тендери, і другий – за закупівлю озброєння. Від сьогодні призначені нові і, сподівалось, більш ефективні керівники, пояснив президент України. Водночас Петро Порошенко підкреслив, що влада зараз відкрита для критики. Ми відкриті для критики, щоб удосконалити механізм взаємодії з волонтерами, забезпечити армію всім необхідним. У кожного міністра і губернатора має бути людина, яка співпрацює з волонтерами, заявив президент України. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк очікує, що Верховна Рада у вересні цього року прийме закон про план економічного зростання. Про це він заявив, відкриваючи засідання Кабінету міністрів у середу, 6 серпня. За словами прем'єра Яценюка, відповідний план економічного зростання підготовлений урядом і незабаром буде внесений до парламенту. Цитата: «Ми вважаємо, що у вересні парламент повинен прийняти закон про план економічного зростання. Цей документ передбачає реформу податкової, єдиний соціальний внесок і скасування податкової міліції. Зокрема, за словами Арсенія Яценюка, планується скорочення кількості податків з 22% до 9%. Продовжуємо наш випуск. Третя хвиля військової мобілізації триває в Україні. Указ президента про часткову мобілізацію був затверджений 21 липня. Комплекс заходів спрямований на переведення державної інфраструктури та Збройних сил країни у військовий стан проводиться в усіх областях України, окрім анексованого Криму. Термін мобілізації визначений указом президента і складає 45 діб.
Доцільність мобілізації на даному етапі в Україні є очевидною. Необхідно поповнити особовий склад української армії, аби захистити державу від зовнішнього агресора. Також на меті провести ротацію військ у зоні АТО, адже сили солдатів, що перебувають там декілька місяців поспіль, вже майже вичерпані. Мобілізація проходить і в Одеській області у плановому порядку і без зривів.
В першу чергу будуть призиватися мобілізаційні ресурси військовозобов'язані, які вже проходили військову службу в Збройних силах, які мають відповідні військово-облікові спеціальності, які необхідні в певних військових частинах.
Містом ширяться чутки, що повістки призовникам вручають у транспорті, громадських місцях. Військові експерти запевняють, подібні твердження неправда, розповсюджують їх для дестабілізації ситуації. До того ж, не всі призовники будуть направлені безпосередньо у зону бойових дій на Сході. Багатьох зосередять на державних кордонах України, адже фахівці визнають загрозу вторгнення російських військ зі сторони Криму, Придністров'я чи півночі України, Чернігівської і Сумської областей.
Мобілізаційний ресурс передбачається не тільки направити в АТО і безпосередньо приймати участь в визволенні міст від терористичних груп або сепаратистів, а й для посилення державного кордону, в тому числі і на нашому напрямку саме Одеського регіону.
В цілому активність одеситів та мешканців області під час мобілізаційного періоду є високою. Багато хто записується в лави добровольців, в тому числі жінки, чи можуть допомагають і пораненим військовим у шпиталях. Втім, є й випадки ухилення від військової служби. Призовникам, що отримали повістки і не з'явилися до військкоматів, загрожує ув'язнення від 2 до 5 років. Майя Жакова, Дмитро Боровецький. Факти.
Уряд України повністю виконує соціальні зобов'язання перед жителями Донецької та Луганської областей. Про це повідомляє прес-служба МЗС України з посиланнями на слова виконувача обов'язків постійного представника України в ООН Олександра Павличенка. Цитата: «Уряд України виконує всі соціальні зобов'язання у Луганському і Донецькому регіонах. В Україні немає гуманітарної кризи, як це хочуть представити наші російські колеги», йдеться в повідомленні. В Україні немає гуманітарної катастрофи. При цьому очевидно, що гуманітарна ситуація в Донецькій і Луганській областях залишається серйозною. Однак уряд України може впоратися з цими труднощами і залишається відкритим для співпраці з міжнародними партнерами, зазначив Павличенко. За його словами, на сході України створені гуманітарні коридори для запобігання жертвам серед мирних жителів. Далі у нашому випуску: суд над винними в трагедії 2 травня в Одесі може відбутися вже у вересні цього року. Про це в ході зустрічі з журналістами заявив слідчий головного управління МВС Руслан Сушков. Однак, за його словами, саме слідство буде тривати набагато довше, та точна дата його завершення поки невідома. Так, до цих пір для правоохоронців залишається загадкою, що слугувало причиною смерті людей, які знаходилися в будинку профспілок. Про причини і наслідки докладніше наші кореспонденти.
Успіх частковий, результати проміжні. Саме так охарактеризував підсумки досудового розслідування за справою 2 травня в Одесі слідчий головного управління МВС Руслан Сушков. Умовно він розділив події п'ятниці на дві частини – масові заворушення в центрі міста і трагедію у будинку профспілок. Що стосується Грецької соборної площі, то за результатами досудового розслідування до відповідальності буде притягнуто 33 людини.
Під вартою на сьогоднішній день знаходиться 12 осіб, які приймали активну участь у масових безладах 2 травня.
Всім іншим особам судом обрано запобіжні заходи, не пов'язані з триманням під вартою. На даний час формуються матеріали щодо 30 осіб, 33 осіб конкретно. Це перша партія, скажімо, тих осіб, на яких вже зібрано достатньо доказів щодо їх причетності до злочинних дій.
Як заявив слідчий, серед цих людей більшість – учасники заворушень і троє звинувачені в організації. З визначенням, хто винен у трагедії в будинку профспілок, набагато складніше. Незважаючи на численні експертизи, слідству так і не вдалося встановити причину смерті 14 осіб. Мова йде про невідому речовину, від якої вони, ймовірно, загинули. Втім, слідство прийшло до висновку, що трагедія 2 травня не випадковість.
Ці події, ці заворушення, вони були сплановані задовго до 2 травня. Що мета цих дій була це дискредитування чинної влади, а також розхитування ситуації в Одесі, в області.
Що стосується пожежі в будинку профспілок, слідству вдалося визначити, що осередок займання знаходився всередині будівлі, а не зовні. Крім того, Руслан Сушков висловив думку, що низка організаторів подій перебувала на Куликовому полі, місці збору проросійських активістів, і все це сталося при потуранні місцевої міліції. Дії останньої продовжує розслідувати прокуратура. Про результати буде оголошення в вересні місяці.
За категоричну відмову виконувати рекомендації ревізійної комісії Української спілки ветеранів Афганістану в Одеській області Афанасій Радукан був звільнений від обов'язків керівника обласної організації.
Відповідно до рішення Спілки Українського союзу ветеранів Афганістану відбулась позачергова конференція, на якій було обрано керівні органи територіальної організації. Від обов'язків керівника обласної організації був звільнений Афанасій Радукан. Причиною стала категорична відмова колишнього керівника виконувати рекомендації ревізійної комісії, які стосувалися приведення документів організації у відповідність до вимог законодавства України. За результатами конференції головою Одеської обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану був обраний Юрій Єрмаков, генерал-майор, учасник кількох збройних конфліктів.
Афанасий Петрович Радукан в связи со сменой руководства, в связи с тем, что его из организации Украинский союз ветеранов Афганистана исключили, что он своими действиями, ну, будем говорить, некорректными, обманывая тысячи членов областной организации.
Також на зборах були озвучені три основних напрямки діяльності спілки ветеранів Афганістану. Це організаційний напрямок, який передбачає приведення всієї документації згідно з законом та повне виконання уставу спілки. Друга течія – соціальна. Вона включає в себе рішення соціальних проблем членів організації. Та остання – патріотична течія, до якої входить виховання підростаючого покоління у патріотичних настроях.
Наостанок представники Української спілки ветеранів в Одеській області нагадали всім небайдужим, що 9 серпня одеситка Марія Тарнавська бере участь в фіналі національного відбору «Дитяче Євробачення 2014».
Рай надія в нас співає живе, бо у нашу вічну силу завжди віримо з тобою.
Переможець буде визначений смс-голосуванням та поїде представляти Україну на пісенний конкурс на Мальті. Тож давайте підтримуємо нашу маленьку землячку. Анна Гринів, Олексій Філіпов. Факти.
Близько сотні переселенців з Донбасу повертаються назад до своїх домівок. У своїй більшості це інваліди та діти. Більше місяця вони мешкали на Одещині на одній з баз відпочинку.
Півтора місяці тому ці люди змушені були залишити свої домівки та переїхати на тимчасове проживання до Одеси. Зробили це тому, що в їхніх містах на той момент точилися бойові дії. Зараз, коли вдома все спокійно, мешканці сходу країни знов повертаються додому. Нині до своїх помешкань повертаються майже сотня переселенців з Луганської та Донецької областей. Це інваліди, діти, а також ті люди, у яких були зруйновані будинки. Всі ці півтора місяці мешканці Донбасу жили на базі відпочинку «Автодорожник» в Сергіївці.
В Одессе хорошо. Мы тут каждый день с родителями ходили на море, по мосту. Потом я на рыбалку каждый день ходил на лиман рыбу ловить. Уже хочется домой. За мной соскучились уже друзья, и я за ними соскучился. Они меня уже там ждут.
Дмитро – один з тих, хто повертається додому. Чоловік мешкає в Краматорську. В гостях, каже він, добре, а вдома все ж таки краще.
Мы надеемся, что приедем домой, у нас уже вроде бы как тихо, спокойно уже, и так оно и будет продолжаться, там и будем жить, как мы до этого жили, нормальной жизнью. Без стрельб, без бомбежек, без разрушений. Просто это уже всем людям надоело уже, сколько можно это все терпеть.
Допомагали переселенцям повернутися додому волонтери. Вони координували всі дії та супроводжували людей весь цей час. Підтримали мешканців Донбасу і одеські рятувальники, які допомогли їм донести речі до потягу.
Благодарность огромную МЧС Одесской области, Сергеевке, за то, что нас забрали, погрузили коляски, все нам помогли разгрузить. И теперь вот мы уже грузимся.
Найближчим часом на повернення додому очікують і інші переселенці, які знаходяться зараз в Одеській області. Організувати для них переїзд волонтери готуються також. Сергій Козачинський, «Факти».
Далі у нашому випуску: президент України Петро Порошенко долучився до яблучного флешмобу в Твіттері на підтримку Польщі. Нагадаємо, російський сільгоспнагляд з 1 серпня запровадив обмеження на ввезення на територію Російської Федерації овочів і фруктів з Польщі, нібито через виявлення у них карантинних шкідників. Поляки в соцмережах відреагували на таку заборону флешмобом «Їж яблуко на зло Путіну».
Слідом за забороною завозити українські сири, м'ясні вироби, масло та рибні консерви, північний сусід обмежив експорт наших соєвих бобів, соняшнику та кукурудзяної крупи. Експерти попереджають, це не межа. В складних умовах Росія і надалі буде шукати будь-які причини, щоб заборонити вивезення тієї чи іншої продукції з маркуванням «зроблено в Україні». Економічні експерти впевнені, що в умовах торговельної війни Україна повинна застосовувати принципи симетричної відповіді. Тоді, принаймні, частина товарів, які потрапили під заборону в Росії, можна реалізувати в Україні, що призведе до укріплення внутрішнього ринку країни. Україна тотально не обмежуватиме імпорт російських товарів у разі аналогічних дій з боку Російської Федерації. Про це в ході брифінгу повідомив урядовий уповноважений у справах європейської інтеграції Валерій П'ятницький. Цитата: «Зі свого боку ми не збираємося діяти дзеркально. Ніяких радикальних дій, щоб грати в ембарго, не планується», сказав він. За словами П'ятницького, Україна буде діяти виключно в рамках правил Світової організації торгівлі і виконувати всі взяті на себе зобов'язання. Питання встановлення мита на російські товари окремо розглядатися в кожному випадку. Якщо ми говоримо про санітарний та фітосанітарний контроль, то він у нас є, і ми будемо його використовувати, щоб забезпечувати доступ на український ринок виключно безпечної та якісної продукції, зазначив він. Батальйону територіальної оборони Черкаси, який виконує завдання з охорони держкордону в Котовському районі Одеської області, передали 6 нових пікапів позашляховиків. Машини вартістю близько 2,5 мільйонів гривень презентував підрозділу голова Черкаської облдержадміністрації Юрій Ткаченко. За словами голови Черкаської ОДА, для того, щоб придбати ці автомобілі, він звертався за допомогою до колишніх бізнес-партнерів і до української діаспори в США і Канаді. Автомобілі оснащені різними додатковими опціями, які знадобляться під час захисту кордону. Самі позашляховики не броньовані, проте на них можна встановлювати кулеметні точки. Як зазначив командир батальйону Черкаси Микола Радченко, автомобілі будуть виконувати завдання з охорони кордонів України на взводних опорних пунктах, на блокпостах, які задіяні для боротьби з диверсійними групами. В Одеській області обвалилися ціни на овочі. Про це повідомляє Державна служба статистики України, яка веде оперативний моніторинг цін на соціально значущі товари. Станом на 30 липня цього року ціна на так званий борщовий набір в області становила 16 гривень за кілограм, що на 11 гривень менше, ніж на початку липня. Зокрема, ціна на картоплю по області знизилася на 33%, на капусту – на 16%.
Морква на 49, бурак на 22, цибуля на 61%. Майже на чверть знизилася ціна борщового набору в порівняно з аналогічним періодом минулого року – з 21 гривні до 16 гривень за кілограм. Нагадаємо, термін «борщовий набір» – це кількість овочів і зелені, які потрібні для приготування однієї порції пісної страви. Свято креативу, веселощів та помідорів. Одеса вперше стане учасником неперевершеного томатного дійства. Його особливістю стануть томати або все те, що має червоний колір.
Справжній символ Одеси – це помідор. Так стверджують організатори фестивалю «День помідора», який відбудеться 9-10 серпня. Всі бажаючі отримають змогу поринути у розважально-томатну атмосферу.
Сьогодні головна вулиця Одеси, Дерибасівська, приймає організаторів помідорного фесту. Через декілька днів на цьому самому місці відбудуться майстер-класи з консервування помідорів, спортивно-помідорні змагання, виготовлення сувенірів на помідорну тематику. Власники червоних машин готуються на Дерибасівській провести автопробіг, а найкреативніші, які вигадають, як прикрасити свою автівку, отримають приз – повний бак бензину. Звідки взялась така увага до червоного овоча? Організатори стверджують, це невизнаний символ Одеси, якому зараз вирішили приділити належну увагу.
Одесса – это, безусловно, помидорный край. Здесь выбор помидоров и вкус помидоров, которым нет равных нигде на теренах бывшей большой страны, сейчас нынешней большой страны. Но об этом почему-то знаем только мы. У меня знакомая Ирина Ангелова, шеф-повар, очень известный одесский шеф-повар, в свое время, когда ездила в Москву делать неделю одесской кухни, с собой обязательно тащила помидоры.
Приймати свято томатів буде не тільки Дерибасівська. Червоними барвами засяє все місто. На Грецькій площі малюватимуть картини за допомогою кетчупа. Ресторани запропонують спеціальне томатне меню. Не обійдеться і без музичної програми.
Мы будем делать концерт, который мы назвали «Помидорный джаз», вместе с известным одесским коллективом, который называется «Jazz Inside». Это будет ведь танцевальная вечеринка и, разумеется, любимые одесские мелодии и всемирно известные хиты и шлягеры ребята будут исполнять.
Одесити, не нудьгуйте вдома і свій уікенд присвятіть улюбленому овочу літа – томату. Він принесе не тільки користь, але й подарує гарний настрій і позитивні емоції. Тетяна Телюкова, Віталій Безсмертний. Факти.
На цьому все. У студії була Валентина Старовойт. Бажаю вам гарного настрою. До побачення.